Річ не в тому, чи може QUANT працювати з генератором. Звісно, він може, а річ в тому, як це позиціонує виробник. І якщо продажами у Кванті рулять інженери, то продажами у Вольтері рулять маркетологи. Вони там накидали і довічна гарантія, і морозостійкість, і що ти хочеш, тільки беріть. Але якщо трохи відмотати назад і подивитися, як з'явився QUANT, чому з'явився QUANT і як у Вольтера з'явилися інверторні стабілізатори, то ми всі прекрасно знаємо, що інженери Кванта десять років тому розробили, розробили для Вольтера інверторні стабілізатори. А Вольтер на той час виробляв ось такі монстри. Це звичайний вольтодобавочний стабілізатор. Тут або тірістори, або сімістори. І на той час ціна його ось такого стабілізатора коштував, ну, він коштував як, як інверторний стабілізатор. Тобто там за дев'ять кіловат там тисяча доларів, ну за одинадцять, як зараз і інверторний стабілізатор коштує. А конкурентом йому став ось такі стабілізатори. Там Елікси стали конкуренти, Укртехнологія. Причому от модель, наприклад, Infinity дев'ять тисяч, вона б'є по параметрах, там, по е, точності, по діапазону, по гарантії. І Вольтеру нічого, ну, не залишалося зробити, як переозброїтись. Так? Ну, це було правильне рішення, запуск інверторного стабілізатора, але не вони його виробляли, розумієте? І якщо QUANT його виробив для Вольтера, а Вольтер каже, що воно працює від генератора, то логічно задати питання, чому QUANT не хоче, щоб ви підключали стабілізатор до генератора. Якщо ви зможете без підказки відповісти на це питання, то вам стане все зрозуміло. Я почекаю, запишу потім інше відео і розкажу, чому QUANT цього не хоче, а чому Вольтер хоче.